Привіт всім! У попередньому відео ми говорили про чудові можливості інвестування в Bitbon та способи отримання пасивного доходу. А сьогодні я хочу розкрити для вас ще одну захопливу перспективу – можливість не просто інвестувати, а й стати одним із перших, хто розгортає масштабну історію оцифровки. Суть цього бізнесу полягає не в тому, щоб самому займатися всіма технічними деталями. Головна ідея – організувати цей процес, стати тим, хто стоїть біля витоків цієї великої хвилі цифрової трансформації. Якщо ви відчуваєте, що оцифровку неможливо зупинити, то найкраще рішення – до неї приєднатися. Але приєднатися до тієї оцифровки, яка в першу чергу надає переваги людині, а не забирає їх, розумієте? А тепер увага на цифри. Дохід від запуску власного сегменту за рік і 6 місяців, якщо ви стартуєте саме зараз, може скласти від 50 до 200 тисяч доларів, а далі стабільний щомісячний дохід від 15 тисяч доларів протягом 5 років при охопленні лише 2% від прогнозованого песимістичного обігу 680 мільйонів доларів. Ці розрахунки базуються на загальній статистиці від аналітичного відділу. Стартові вкладення у нас досить доступні, всього 4200 доларів. І що ви за це отримуєте? Повний консалтинг із запуску, формування базового бізнес-плану, партнерську допомогу в організації структури вашої компанії, доступ до закритого клубу, де ми всі взаємодіємо та підтримуємо один одного, і можливість отримати статус управляючого партнера зі значно вищим доходом. Ви також отримаєте можливість взяти участь у бета-тестуванні програмного забезпечення восени 2025 року вже на основі реального бізнесу. Тобто ви починаєте запуск зараз і вже на практиці будете взаємодіяти з бізнесами та отримувати перший комерційний дохід. І це ще не все. Для тих, хто хоче глибше розібратися у сфері цифровізації суспільства, є спрощений вступ до університету імені Каразіна на факультет модернізації системи публічного управління. На даному етапі там навіть навчаються наші майбутні партнери та співробітники. Ви можете за спрощеною системою вступити та за рік і 6 місяців отримати спеціальність на державному рівні в магістратурі. І що важливо, студенти не просто вивчають теорію, а паралельно запускають свої власні проекти з цифровізації на базі нашого програмного забезпечення. Швидке повернення інвестицій та мінімальні витрати на старті.
Щодо повернення інвестицій, це може відбутися протягом 2-3 місяців. Витратна частина на початковому етапі відсутня, поки ви не запустите свій офіс та офісну інфраструктуру. На даному етапі нам потрібні активні партнери в нашому ком'юніті, з якими ми будемо працювати пліч-опліч. Тому ми вирішили запропонувати різні варіанти входу, включаючи стартовий пакет за $100, який дає вам доступ до всіх цих можливостей та квантового старту за рік і 3 місяці.